Вітаю усіх глядачів airtv. Зараз ми ведемо пряму трансляцію із спорту, де буквально декілька хвилин тому розпочались змагання Кубок Львова із стрибків у воду серед юнаків. Більш детальнішу інформацію розпитаємось у організатора цих змагань Романа Щирби. Пан Роман, вітаю вас.
Дякую.
Розкажіть, будь ласка, деталі цих змагань і скільки учасників приїхало, і в яких категоріях будуть змагатись?
Ну, шановні наші глядачі, хочу відмітити, що стрибки в воду – це олімпійський вид спорту, який має славні традиції, мав на Львівщині. Початок розвитку з 1940 року наші спортсмени, стрибуни у воду, стрімко вірвались на світові форуми, адже вже в 1952 році, 56 році львів'янин виступав на Олімпійських іграх в Мельбурні, і де посів п'яте місце. Після цього ряд наших провідних спортсменів, і Ярослав Макогін, і Федір Волков, брали участь в чемпіонаті Європи, світу, Олімпійських ігор. Була створена хороша школа стрибків у воду, де приїжджали тренувати збірні команди України. Окрема команда Львівщини завжди була на протязі період 60-х, 96-х років завжди була в призах чемпіонату України, Спартакіади України, багатьох міжнародних змагань, чемпіонатів світу, Європи. Сьогодні, на жаль, після 96-го року з різних причин цей вид спорту завершив своє існування у місті Львові. Сьогодні, у 2014 році, знову створено було Федерацію стрибків у воду, відродження оцього популярного виду спорту. Єдина школа СДЮШОР Олімп Р культивує оцей вид спорту. Після 20-річної перерви ми сьогодні відновлюємо змагання Кубку міста Львова зі стрибків в воду. Наші спортсмени за цей короткий період 2 роки вже приймали участь в чемпіонаті України, в першості України, де посідали призові місця. Думаємо, що цей вид спорту далі буде розвиватись у нашому місті. І ми будемо мати завжди призерів Європи, світу, Олімпійських ігор, чемпіонів України, переможців різних міжнародних змагань. Сьогодні в нашому кубку приймає участь біля 30 учасників. Це молодшої вікової групи Е, Д і С, які змагаються в стрибках з однометрового, трьохметрового трамплінів на протязі 3 днів.
Хотів би, користуючись нагодою, хотів би підняти таку проблему, що сьогодні у місті Львові тільки є єдиний відкритий басейн, де цей вид спорту може розвиватись. І це в літній період часу. На жаль, ні одного закритого стрибкового басейну у місті Львові на сьогодні немає. Хотів би звернутися до громадськості, до керівництва області, міста, звернути на цю проблему, адже колись у місті Львові було біля 15 відкритих, закритих басейнів, де можна було культивувати даний вид спорту. Адже це напрочуд цікавий вид спорту. Олімпійські ігри проводяться, де розігрується 7 комплектів змагань.
Дякую вам, пане Романе.
Дякую.
Нагадаю, що з нами був пан Роман Щирба, а зараз пропоную переглянути самі змагання.
Але не
7,5. 7, 7, 7,5, 7,5. Єгор Пагасян, 401С. 7,5. 7, 6,5, 7,5, 7,5. Ілля Пагасян, 401С.
Кубок Львова із стрибків у воду серед юнаків буде головний секретар змагань Адамик Дмитро.
Маленька пауза. Вітаю вас, дорогі глядачі. Зараз Ілля Пагасян виконав стрибок. Дуже непогано. Оцінка 6,5, 6,5, 6,5, 7, 7. Ну, майже гросмейстерський результат. 19,5.
Кожак Данило. Зараз стрибає хлопчик по третьому юнацькому розряду. Він у нас дуже маленький. І виконав стрибок дуже-дуже непогано. Якщо оцінки будуть вище 6 балів, то дуже хороший стрибок. А він отримав 6, 6,5, 6,5, 6,5, 6. Ілля Шлов'як, 401 С. А цей хлопчик такий самий, як і той по віку, йому всього 7 років, але він в нас вже як маленька зв'язочка. Трохи перекрутив, але він зробив більш складніший стрибок. 2, 3,5, 2, 3,5, 3. Зараз маленька пауза, підрахунок. Загальна сума, стрибок маленька, 13 і 30. Але в нього все попереду. І дуже-дуже непоганий стрибок. Судді оцінка. 5,5, 5,5, 6, 5,5, 5,5. Все, можна вітати. Русаненко Катерина. Так само дівчинка в нас займається рік і 3 місяці на воді. 6 балів. 6, 6,5, 6,5, 6,5. Рахується дуже непоганий стрибок. Поліна Бабенко.
Оце наша маленька зірочка. Зараз побачимо. Дівчинка виконує спад вперед. Непогано. 6, 6, 5,5, 6, 6. Скліфус Ліза. 201 С. А ця дівчинка в нас приїхала з Луганська. Її батьки приїхали. Батько 2 роки воював. Був командиром батальйону Луганськ. І їздить дівчинка в Токіо, так хоче займатися стрибками в воду. Виконала непогано стрибок. 5,5, 4,5, 5,5, 4, 4,5. Віра Середяк, 201 Б. А ця дівчинка за рік праці, вона вже у нас їздила на чемпіонат України по своїй віковій групі, де зайняла 10-те місце. Рахую, що то дуже був хороший результат. Ну, побачимо. Складний стрибок і виконаний дуже добре. 7 балів. 7, 6, 7, 6,5. 20,5. Загальна сума 36,9. Для такого віку це дуже, дуже пристойний результат. Марічко Анна, 201 Б. А ця дівчинка прийшла до нас з гімнастики. Пам'ятаю своїх учнів, коли ще стрибки в воду 13 років функціонували. І якраз один з моїх учнів, Ярослав Макоїн, виступав в Атланті на Олімпійських іграх. А ця дівчинка виступала на чемпіонаті України в цьому році і посіла третє місце.
Дуже добре. 7, 7, 7,5, 6,5, 6,5. 21. Єгор Пагасян. 201С. 201С в стрибковому варіанті це пів оберта назад в групіровці. Побачимо зараз. Непогано, дуже добре. Хороший початок. Якщо б ще носочки на вхід потягнув, то оцінки були б набагато вище. А так 6,5, 6,5, 7, 6,5, 6,5. 19,5.
Скажи мені, хай попробує застати до себе. Але ж потім мені треба туди.
Ілля Пагасян. 201С. А це стрибає його молодший брат. Він на 2 роки молодший, але подає великі надії. Молодець. Молодець. І оцінки високі. 7, 7, 6,5, 7, 7,5. Ну, такі оцінки на чемпіонаті України, і він би був в призерах. До речі, він приймав участь і зайняв 11 місце. Але ми дуже мало мали води. Тепер за 3 місяці ріст дуже впевнений. Кожак Данило. Це хлопчик стрибає по третьому юнацькому розряду, він ще дуже маленький, але Але, в принципі, стрибок непоганий. Оцінка 4, 4,5, 5,5, 4,5, 5. Ще треба багато працювати. Ілля Шлом'як. 201 С. Цей хлопчик, як я вже казав, такого самого віку, як і той, що стрибав попередньо, але молодець. Молодець. Складний для нього, дуже складний стрибок. І оцінки непогані. 5,5, 5,5, 5, 5, 5,5. У нас поки маленька пауза. Користуюсь нагодою, запрошую батьків, дітей в нашу спеціалізовану школу «Олімпел» по вулиці, яка знаходиться по вулиці княгині Ольги, 3А. Дуже вам дякую. Ми продовжуємо змагання. Судді, прошу повторити оцінки. Попередньо. 5,5, 5,5, 5,5, 5, 5,5. Четвертий стрибок програми. Русаненко Єва.
5,5, 5,5, 5, 6, 5,5.
Сьогодні змагання проходять лише у наймолодшій групі. Кожен із спортсменів виконає по 7 стрибків, а старша ж група змагатиметься вже завтра, а фінал та нагородження відбудеться у суботу, 10 вересня. На цьому я прощаюсь з вами. Стежте за нашими наступними включеннями.